Алюмінієві композитні панелі для інтер'єру товщиною 3 мм. Значить, є глянцеві, є напівматові, срібло, золото, бронза. Потім є такі кольори. Браш, коричневий глянець, помаранчеві. Це глянець зразу видно, він отблискує. Він отблискує, як типа дзеркало. Полуматові вони такі більш-менш. Ну, допустим, це получається матовий, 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 матовий. Тут всі матові у нас ідуть. Тут уже йде оце дзеркало. І ось виходить глянець. Глянець отакий, такий, такий. По ньому видно, воно, бачите, відблискує. Відблискує світло. Тобто глянці білий, беж і червоний. А, ще є коричневий глянець ось такий. Остальні напівматові. Ну, тобто для інтер'єру дуже великий вибір. Практично все є по наявності. Якщо нема, ми привозимо під замовлення. Звертайтесь, покрівельний гіпермаркет. Продаємо композитні панелі для інтер'єру та для фасадів. Звертайтеся.